Напевно, хто давненько нас дивиться, пам'ятають, хто недавно підписаний, тим розповім ще раз. Я вже казала і скажу, що ось це, це хлористий кальцій в сухому вигляді, який є в нас в продажу. Але я завжди повторювала, що я ним жодного разу не користувалася. Я користувалася звичайним аптечним рідким для додавання в розсіл. Е, в сироварінні я за вісім років не використала розчин хлористого кальцію жодного разу. Після того, як ви почали його просити, замовляти, я неоднократно обмовлювалася, що я чула, що його використовують, і що, можливо, я спробую. І ось, невеличка передісторія. Познайомилася я з жін-, жіночкою. Вона додалася до нас у підписники. Зразу скажу, вона проживає не на Україні. Спілкуємося ми з нею тільки по WhatsApp. Е, дуже приємна жіночка. Жіночка вже в літах, їй більше шістдесяти років. І жіночка з чудовим, скажімо так, послужним списком. Вона за освітою зоотехнік, здається. І дуже приємно з нею спілкуватися, і вона дуже багато порад може дати. Тобто, ну, як <laughs> мені, мені подобається, як вона каже, я якщо знаю, я мушу поділитися інформацією, а там уже далі вирішуйте, скористатися нею чи ні. Дуже цікава, я ж кажу, що в неї подача, але от що вона мені повідомила минулого тижня, наприкінці минулого тижня. І, чесно кажучи, я збиралася з понеділка вже це випробувати, а сьогодні варила сир, ну ніколи було зробити розчин. Що вона мені повідомила? Що коли вона вчилася, я не буду перекручувати інформацію, не буду там перебрехувати чи прибрехувати. Коли вона вчилася, в них там був якийсь предмет, ну, знаєте, як є спеціальні, є там якісь еті, і вони вивчали Якісь особливості молока, щось таке, не знаю. Напевно, що. Коротше, суть її інформації в тому, що козяче молоко відрізняється від коров'ячого. Всі це ми знаємо, так? І я це неоднократно повторювала вам. Так от вона каже, що ми коли вчилися, нам сказали так, е, в коров'яче, в сире, не обов'язково додавати хлористий кальцій. В пастеризоване – так, обов'язково. А структура чи формула козячого молока, вона дещо відрізняється. І тому в козяче, навіть в живе, в сире молоко, бажано додавати хлористий кальцій. Все. Після її слів я остаточно для себе зрозуміла, що я повинна це спробувати. Тож сьогодні вооружилася баночкою хлористим, набрала з чайника двісті мілілітрів кип'яченої охолодженої води. І зараз буду робити розчин. У нас є окреме відео з інструкцією, де я розповідаю, як робити розчини. Але, можливо, хтось не бачив чи хтось не схоче шукати, тому повторюся ще й тут. Значить, для використання в сироварінні потрібен десятивідсотковий розчин хлористого кальцію. Давайте я поверну вам, щоб ви бачили. Для приготування десятивідсоткового розчину нам потрібно взяти десять грам хлористого кальцію і залити ста мілілітрами води. Я буду робити відразу на двісті. Чому? Тому що сто грам кальцію на сто мілілітрів води – це на сто літрів молока, тобто один мілілітр на літр молока. Я не хочу кожні туди-сюди дергатися, у мене немає часу, тому я роблю відразу на двісті. Значить, мені потрібно відважити сюди двадцять грамів. двадцять грамів. Я не знала, скажу відверто вам, я вісім років сироварю, і такої інформації я не знала. Я не знаю, де там вона вчилася, на якому це, чи то ще в радянські часи, коли вона здобувала освіту, чи, можливо, вона була десь на курсах підвищення кваліфікації. Цього я не уточнювала. Але повідомлено було нею мені так, що коли вона вчилася, їм ось таку інформацію надавали.
Що при використанні козячого молока обов'язково використання хлористого кальцію. Це двадцять грамів. Так, ну а далі все просто. Ці двадцять грамів висипаю в баночку і заливаю двісті мілілітрів, нагадую, кип'ячена охолоджена вода. Заодно зараз і перевірю. Колись мені хтось писав у коментарях, що купили сухий хлористий кальцій, і коли його розчиняють, то в них там все шипить, піниться і бурлить. Ну, як бачите, наш хлористий кальцій не шипить і не піниться. Водичка так стала теплою, ну, тому що це хлористий, це його нормальна реакція. Навіть коли внутрішньовенно людині назначають цей препарат, його ще називають гарячий укол. Коли хлористий потрапляє у кров, розчин хлористого кальцію, починає все пекти. Тому й має він назву гарячий укол. Все. Тепер залишаю, він уже розчинився повністю. Тепер залишаю, нехай вихолоняє. І завтра буду варити, напевно, що знову халумі. І з завтрашнього дня почну користуватися. Оцей розчин у мене вийшло двісті мілілітрів, це на двісті літрів молока. Один кубик, один мілілітр на одну літру молока. От і випробуємо. До речі, жіночку цю приємну звати Ірочка. І я ще про неї так відчуваю, буду згадувати не один раз, тому що <laughs> дійсно порад від неї прилітає дуже багацько. Тому, якщо ви будете чути в моїх відео, що цю пораду дала мені Ірочка, зоотехнік, то знайте. Вона раніше проживала на території України, але зараз ні. Зараз вона не проживає тут.
І тримає, до речі, козочок. Тримає козочок. Та і ось таку пораду вона мені дала. От і перевіримо. Я ж я скільки літератури вивчала, я ніде на таке не натикалась на таку інформацію, що для козячого молока обов'язково повинен бути хлористий кальцій. Перевіримо і побачимо, як воно збільшиться вихід чи ні. Тим паче в мене є всі записи, і можна приблизно прорахувати і подивитися. Звісно, що кожен сир виходить окремо, свій вихід. От, наприклад, у мене Мілка і Бомонд виходять, виход більший. Наприклад, Качота вихід менший, ніж у Мілки і Бомонда. Це завжди, завжди так, це не разова акція, так? А, наприклад, новий Марм... е, Міхеєвський наш авторський, там вихід ще менше. От мені би цікаво зварити тепер і Міхеєвський, ну, і Мілку то я не буду, мабуть, і Бомонд поки що варити. Мармур потрібно варити, Міхеєвський, можливо, зварю. І порівняємо, подивимося, який буде вихід. Водичка вже вистигає, вже вона така теплесенька. Все, залишаю вистигати, завтра пустимо у використання. Ну а за пораду дякую Ірочці за техніку.